З нами на зв'язку Ігор Кулик, архівіст, історик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Вітаємо, пане Ігоре.
Так, доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Ігоре, буквально 2 дні тому була чергова річниця пакту Молотова-Ріббентропа. От, і хотілося б поговорити з вами про такі історичні аналогії, історичні паралелі. Адже ми пам'ятаємо з тих західних джерел, які описують, і зрештою заяв навіть російських прихвостнів Путіна, там того Піскова, що, наприклад, Західну Україну вони захоплювати не хочуть чи не хотіли, хай Польща собі забирає. От, чи не нагадує вам оце той самий пакт Молотова-Ріббентропа і оцей розрахунок Путіна на те, щоб розколоти Європу? От, розділяй і владарюй.
Та, ну насправді, знаєте, коли почалася повномасштабна вже війна, саме повномасштабна з лютого цього року, то багато хто порівнює росіян і їхні дії з нацистами, багато хто порівнює з комуністами, але в будь-якому випадку всі сходяться на тому, що найбільша аналогія цієї війни, яку ми маємо зараз, це Друга світова війна. І от якраз мені здається, що Путін – це той персонаж, який, власне, в собі зібрав все те найгірше, що можна було зібрати з обох режимів. Я маю на увазі і про нацистський, і про комуністичний. Тобто він дійсно, власне, всі ті методи поділу світу, всі ті прагнення до нібито захисту якихось своїх інтересів, своїх росіян, нібито прагнення до встановлення своєї влади, власне, він це все використовує. Очевидно, що тут вірні мої аналогії як з одним і з другим режимом. Очевидно, що, власне, дійсно, оця аналогія пакту Молотова-Ріббентропа, вона є, то, і, власне, вона полягає в тому, що мені здається, чому так вдалося Путіну це зробити, власне, воно полягає в тому, що якщо світ отримав чітку політичну вказівку, що нацизм – це зло, після Нюрнберзького трибуналу, то, на жаль, не відбулося трибуналу над комунізмом, і в результаті оцього до кінця розуміння, що будь-який тоталітарний режим має бути засуджений, не відбулося оцього засудження, відбулося оцього розуміння, що комунізм так само це є зло, і його злочини є не менші, а навіть по масштабах однозначно більші. І ось це, власне, якраз дало змогу Путіну відродити оцей пакт Молотова-Ріббентропа, оцю спробу поділити світ так, як він це уявляє, так, як він це бачить, без будь-яких на це об'єктивних, як і будь-що там, що може бути в тоталітарних режимах, об'єктивізму там, очевидно, що немає.
Ну а в чому прорахувався Путін?
Ну, напевно, він прорахувався в тому, що він не розуміє, що таке українці. І це насправді, з одного боку, плюс, який ми використали і використовуємо в війні з Росією, але це певним чином мінус, який шкодить нам в Європі. Чому, власне, плюс, я говорю, коли триває війна з Росією? Тому що росіяни були твердо переконані, що будь-який російськомовний українець – це автоматично людина, яка буде підтримувати Росію і Радянський Союз. А виявляється, ні. У нас може бути рун, як це зараз модно говорити, російськомовний український націоналіст. От як це може бути російськомовний український націоналіст, а виявляється, може бути. От, і так само це зіграло з нами в плюс в тому плані, що відповідно, оту міф, який транслювався там останні 100 років про три братні народи, про те, що ми великі там брати і так далі, самі росіяни повірили в цю пропаганду, на них ця пропаганда подіяла. Натомість в Україні ця пропаганда так активно не подіяла. Очевидно, що є частина громадян, які це підтримують, які так само вважають, що це великі там братні народи. Але як показала війна, як показала півроку війни, власне, що таких абсолютно меншість, а насправді здорова більшість вважає, що ми абсолютно різні, ми незалежні, ми маємо право цю незалежність виборювати. В чому, власне, негатив для нас, коли нас не розуміють, що таке Україна для Європи? Тому що дуже часто і навіть зараз дуже багато все сприймається, ну, будь-яка людина, вона прагне до якогось прощення. Це нормально і це природне. І очевидно, що для самих європейців простіше розуміти всю ту територію, яка була під 1/6 землі майже все ХХ століття, тобто під, яке називалося і носило назву Радянський Союз. І далі сприймати як одне велике ціле, де щось там, якісь дрібні речі відбуваються. Натомість ми зараз говоримо про те, що Україна абсолютно інша, вона відрізняється ментально, фізично, зовнішньо, абсолютно психологічно в всіх цих форматах. І це для світу певна виклик, тому що це треба спробувати тепер вникнути і зрозуміти, власне, а в чому різниця, а скільки тих різниць. Тому це негатив. Тому, власне, і це те, що теж як один з негативів, що до нас вплинуло, це власне те, що нас приймало, оскільки ми дуже близькі, нібито, і великі брати, і ця пропаганда так само частково подіяла на громадян Європи, інших там континентів, власне, полягала в тому, що ну, раз вони там між собою щось роблять, то вони якось там між собою або домовляться, або Україна здасться за ті 3, 5, 7 днів, та і не треба нічого напружитись. А тут виявляється, що ні, треба все-таки напружитись, треба вникнути, треба зрозуміти і, як би не хотілося, але стати на чиюсь сторону, і просто домовлятися, що ви там якось між собою домовитеся, бо ми голодні, нам треба буде, нам треба щось їсти, нам треба ваша пшениця, нам на зиму треба ваші там гази і можливість того, щоб ми жили в теплі. Тут, виявляється, це не спрацьовує. Але це якраз можливість Україні показати свою історію, Україні стати не об'єктом геополітики, а суб'єктом геополітики, власне, скористатися тим, що, ну, як зараз іде, що хто останній це зрозумів, той програв і цим шансом своїм не скористався.
Ну і щойно ми говорили з військовим експертом, який згадував незлим тихим словом Ангелу Меркель, ну, яка фактично ліквідувала німецьку армію. І, очевидно, Путін велику ставку робив на Німеччину, на позиції Німеччини.
Я думаю, що він, в принципі, Путін, ну, очевидно, що зараз це ми можемо тільки говорити, тому що ніхто не залізе в голову до диктатора, от, і його божевільні думки зрозуміти складно. Але я думаю, що Путін думав, що світ залишиться на рівні «нас турбує». Тобто, от є якась проблема, да, вона критична, але якихось активніших дій, ніж якихось просто заяв і все, що може витримати бумага, вчинятися не буде. Натомість, як виявилося, що відбулося не тільки дії проти Росії, тобто я маю на увазі економічні блокади, санкції і так далі, але відбулися активні дії, які спрямовані якраз в плюс для України, для нас, тобто надання максимально там можливого озброєння різними країнами і так далі. І причому це країни не тільки ті, які так чи інакше завжди були неблагонадійні, тобто країни Балтії, Польщі, тобто ті країни, яких Угорщини, тої саме там, ну, Чехії, де там так чи інакше були якісь постійні повстання і в 20-му, і там в попередніх століттях, і вони так чи інакше не любили Росію і Росію.
От, а тут якраз піднялися ті держави, які так чи інакше нібито були лояльними до Росії. Очевидно, що хотілося б більше якихось підтримки від таких країн, але все одно сам факт того, що вони не підтримали Росію, що вони так чи інакше, можливо, і не дуже хочуть, але змушені були підійти під ті самі санкції, це, власне, той момент, який з одного боку поєднав нас, Україну маю на увазі, з Європою, з іншого боку, ще раз провів той вододіл між Росією, яка сама по собі насправді є не так європейською, як азіатською державою, за стилем керівництва, за стилем управління і взагалі за стилем історичного розвитку, скажімо так. От, і це, власне, це той момент, який нам це в плюс.
Ну, але разом з тим, в 12-х роках після 2014-го, незважаючи так на ряд санкцій, які виявилися не зовсім дієвими, як ми бачимо, тому що Росія все одно нарощувала свою військову міць і присутність на кордонах, і в Білорусі. Все-таки так само, як в 30-х роках десь нерішуче діяли, напевно, ось ці всі європейські країни. І тільки коли вже геть запахло смаженим, як то кажуть, вже почали повноцінно допомагати Україні.
Ну, знаєте, українська приказка: поки грім не гримне, мужик не перехреститься. Оце воно спрацювало, на жаль, не тільки для Європи, але воно спрацювало і для українців. Тобто тільки зараз ми нарешті почали позбавлятися Пушкінів, Лермонтових і інших російських поетів і письменників. От, і вся та дискусія про деімперіалізацію, дерусифікацію, позбавлення всього російського, не тільки комуністичного, а й в цілому російського, Російської імперії, а та дискусія, яка почалася разом з декомунізацією, але яка, ну, майже там за межі академічних якогось там кола не виходила. Тобто рідко де таке відбувалося. А зараз це відбувається дуже активно, причому я якраз сьогодні спілкувався з представниками, які в Латвії, в Ризі безпосередньо займаються декомунізацією, то вони буквально декілька днів тому впала їхня родина-мать, а сьогодні впав їхній найбільший радянський пам'ятник висотою 80 метрів, побудований якраз там в часи пізнього СССР. Тобто оцей елемент позбавлення цього російського, це теж, як ми в 2015-2016 році були прикладом до декомунізації в плані позбавлення всього тоталітарного минулого, тобто перейменування вулиць, населених пунктів, до того, що відбувався демонтаж пам'ятників. Тоді ж якраз відбувся процес відкриття архівів репресивних органів, це теж був певним знаком. Другим таким і третім, власне, це те, що після нашої такої спроби позбавитися Пушкіних і Лермонтова, якраз і інші країни починають це все активно робити. Буквально так само і в Польщі декілька днів тому теж цей процес набрав практичних форм, тобто конкретні пам'ятники так само вже не стовбичать, а лежать десь там вивезені в невідомому напрямку. І це насправді плюс, і це, власне, той момент, який Україна показує, власне, дійсно європейський приклад для інших європейських країн. Тобто не ми чогось копіюємо, а виявляється, що і Європа вже копіює нас, і це далеко не вперше, і далеко не один рік.
Пане Ігоре, власне, я хотів про це і запитати, але і згадати про пам'ятник «Родина-мать» у Києві. Знаєте, він будувався в 1975 році до 30-річчя Великої Побєди, так званої Великої Побєди Великої Отечественної війни. І він фактично копіював ну, батьківщина мати в Волгограді на Мамаєвому кургані, де вона там з мечем стоїть, отак от тримає. Ну, а тут, коли будували, знаєте, ну, я жив ті роки і пам'ятаю ці історії, батьки розказували, коли почали будувати знизу, ну, не знали, що будується. І кияни жартували і казали, що домно, мабуть, будують, ну, мартенівську піч, бо знизу отака от домна. Ну і коли дійшли до гори, вже побачили там обриси жіночі, то тоді назвали Баба Домна. От. Ну, от така в народі назва українська, так, Баба Домна. Ну, але побачили, що вона пласка. Ну, що це ж за пласка Баба Домна? І тоді, ну, ці архітектори втулили на грудях дві дюраліві великі конструкції, ну і вона вже більш-менш стала схожа на якусь там подобу жінки. Ну, але так Баба Домна її називали, не знаю, чи ви чули цю назву. Ну і тут опитування зараз в Україні, в Києві, і кажуть, та ні, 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 не можна, не можна зносити, не можна. Ну як в українському місті Києві, в столиці України, більшість вважають, що зносити оту бабу Домну не можна. Там що? Це якась історія наша. Ну та от сьогодні читаю в Фейсбуці, є такий великий антикомуніст в Луцьку, ви, мабуть, його знаєте, фотограф Віктор Чухрай, який пише, коли почали зносити нарешті на Луцькому меморіалі, на тому шпилі почали зносити орден Отечественної війни, цю зірку, а він пише, що це ж наша історія, треба залишити. Як ви до того ставите?
Ну, а я так в зворотньому напрямку, щодо того, що це наша історія, я завжди задаю і людям ставлю одне питання, хай вони просто, все пізнається в порівнянні. От хай вони уявлять, що мова йде не про комунізм, а про нацизм. І от хай вони собі уявлять, що свастика Третього райху маячить там на висоті 20-30 метрів в центрі міста. Якщо вони уявляють, що це може бути, і вважають, що це прийнятно, окей, тоді, ну, це вже питання, напевно, що або до правоохоронних органів, або до лікарів. Тому що одне і друге це є заборона на будь-які речі. Тому це так само, але це якраз і до того, що нас комунізм не засуджений, тому виглядає, що він має право на існування. Хоча насправді право на існування будь-який тоталітарний режим не має, тому що, власне, злочини і мільйони смертей говорять, що він абсолютно людиноненависницький. Тепер, власне, щодо питання мого ставлення до Родини Мать в Києві, ну, по-перше, треба розуміти, що ми не можемо сказати, скільки людей за те, щоб знести цю батьківщину. Тільки тому, що такого проекту відповіді не було в опитуванні. Але я думаю, що якби такий проект відповіді був, то я думаю, що 80 з гаком відсотків проголосували не за заміну герба СССР на тризуба, а проголосували, що знести цю родину мать. Можливо, менше.
Бабу Дону.
Але я думаю, що, очевидно, перше місце, і то з відривом суттєвим, зайняло саме би така пропозиція. Тому мені взагалі було дивна постановка питання про те, що взагалі лишити так, як є. Ну, як можна лишити якийсь цей пам'ятник? Тобто це пропаганда радянського режиму. Тобто, ну, як ти не малюй, не знаю, там, як ти не штукатурь, там, не знаю, бабульку, вона молодою від того не стане. Тобто, як ти не переназивай, і воно так і буде лишатися. Тобто, тому очевидно, що тут моя думка, що очевидно, що питання необхідно поставити питання про те, що щось робити з Родиною мать. Моя думка зносити. Тобто тут можна дійсно виникати питання, наскільки це актуально, тобто в час війни зараз, не зараз. Тобто тут вже питання економічного швидше характеру. Але суто з ідеологічної, історичної точки зору, очевидно, що її треба позбавлятися.
Щиро вам дякуємо, пане Ігоре, за цікаву розмову. З нами на зв'язку був Ігор Кулик, архівіст, історик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Тримаймося! Слава Україні!
Героям слава!